Так, ну що, всім привіт, мене звати Aleksander Kievgrad. Ми сьогодні входимо в колектор Либеді, це поворотний колектор. Трошки пройдемо вправо-вліво, там темно, взяли з собою такий фонарь мощний. Ну, пройдемо, побачимо, як там, що там. Погнали! Так, друзі, ну що, заходимо ми в цей такий величезний тунель, там далі річка Либідь, тут дуже темно, тому ми е, включаємо фонарик, побачимо, як тут, що тут. Красота, я вже чую Либідь, вона от прямо. Ну так, в принципі, темно, нічого не видно, ніч. Абсолютно. Да, пахне колектором, <laughs> таке місце класне. Мене фонарик не бере туди вдаль, получається. Але я думаю, хоч що-то вам покажу. Так, от річка Либідь, нічого не видно взагалі, абсолютно. Отам далі на тій стороні ручей Бусловка, він останній впадає в цей великий колектор з Либіддю. Так, ну друзі, дивіться, взагалі нічого не видно, капець. Я не знаю, як ми туди пройдемо, по суті. Ну, отак от і пройдемо. Тут темно. Взагалі темно. О, отак от будемо йти, по суті. Отак от таке от місце. Здоровенний колектор Либеді. Взагалі темно, ні чорта не видно, як бачите. Фонарик мало допомагає. Ну, Либідь, да, тут хламу конкретно. Отак от. Нічого, походимо далі. Пішов я і зайшов в колектор річки Либідь. От він. Довжиною десь приблизно два кілометри. Ну да. Така от у нас річка Либідь. Повільно, повільно тече туди, в сторону Дніпра. І отакий от колектор. Здоровенний. Ну тут одному лазить <laughs> небезопасно і, по-перше, тут не ловить телефон, вон там от. Треба вдвох-трьох хоча б. Ну, не знаю, я туди не піду. Я вже йду наверх. Вот. Графіті. З правого боку у нас знаходиться Лиса гора і виходить така от річка. Це такий підземний колектор, який має протяжність два, приблизно два з половиною кілометра під е, шосе. От так от річку Либідь закатали такий бетонний. <laughs> Да, ну така от річечка. Да. Прикольно. Зараз трохи пройдемо вперед, побачимо, як там. Темно. Такий підземний колектор. От графіті чудове. От. Бачите, темно. Нічого там не видно. Ну я ж кажу, багато. О! Отак от навіть. Супер. А ми йдемо далі.